чотириста п'ятдесят гривень за класні двосторонні пледи бренду Mühle Hellgrau. У лоті маємо шість одиниць, загальна вартість лоту дві тисячі сімсот гривень, розміри даних пледів сто тридцять на сто п'ятдесят п'ять. По кольорам маємо в лоті два червоних, два сірих, ось такий жовто-помаранчевий та темно-синій, шикарний колір, королівський оксамитовий колір. Показую вам, які вони всередині. Двосторонні — це означає, вони плотніші, вони прошиті. Тут у нас будуть рельєфні частини, такі плюшеві, а тут під хутро. Всі вони з білою основою. І скажу вам, що по кольорам дуже практичні. Як бачите, на новорічно-різдвяний період класно декорувати будинок ось такими червоними. Це взагалі вау. Сірий, унісекс, можна абсолютно в різні кімнати використовувати. Жовто-помаранчевий та синій також вище всіх похвал, тому що це дуже такі красиві, дорогі, вишукані кольори. Нагадую, чотириста п'ятдесят гривень виходить за один плед. Для того, щоб замовити даний лот, будь ласка, переходьте в опис під відео, там контакти усіх наших менеджерів.